Ремонт квартири в новому будинку помітно відрізняється від ремонту в старому фонді. Коли ви отримуєте ключі і опиняєтеся в бетонній коробці, виникає маса питань, які матеріали використовувати, як вдаліше спланувати простір, з чого починати. На прикладах наших героїв показуємо, як створити сучасний, а головне – комфортний інтер'єр в новобудові. Дівчина з атмосферою, що нагадує про відпочинок біля моря. Замовник хотів, щоб квартира була наповнена настроєм відпустки на морському березі. Домогтися ефекту дизайнеру Дмитру Кондакову допоміг нейтральний фон, морські нотки і оригінальна арт-панель. Синій відтінок зробив простір глибоким і спокійним, пісочні стіни стали хорошим фоном, а меблі і підлогу в коричнево-червоних тонах, оригінальний акцент на різноманітті фактур і натуральності. Кожну деталь продумали до дрібниць, в інтер'єр відмінно вбудувалася навіть посуд. Віддали перевагу склу і імітації дерев'яних поверхонь. В ідеальній квартирі господар бачив легкі меблі, вбудовані в ніші, задовольнити побажання допомогли моделі Смердорс так. Кухні вітальні є повітряна тумба, розташована під телевізором, а також практичний гарнітур, в якому точно поміститься все необхідне і навіть більше. До речі, меблі вибрали в головних відтінках проекту – білому, синьому і натуральному шпоні горіха. Порада TopTen. Ремонт асоціюється не тільки з фінансовими вкладеннями, але і з величезними витратами часу і нервів. Доводиться об'їжджати десятки магазинів в пошуках підходящої ліжка, шафи або декору. На щастя, місця, в яких провідні виробники зібрані під одним дахом. Це не мрія, а реальність. У мережі гіпермаркетів «Твій дім» в Києві та Воронежі ви зможете придбати всі необхідні товари для ремонту і створення сучасного інтер'єру, а найголовніше, найкраще рішення знайдеться для будь-якого дизайну від мінімалізму до складної еклектики. Відбирайте меблі з власної марки мережі гіпермаркетів «Твій дім» або купуйте вподобані моделі у найбільших виробників МР. Доорс, Кухні Сіті, Неополіс Цаса, Фабрика 8 березня, Сунсофа, Роче Бобоїс, Отютто, МС5, Дивани, Ас Меблі, Стунсюл Говін, Фабіан Сміт. Залишайте заявку на сайті і отримуйте ексклюзивну знижку у перерахованих вище брендів. Акція зробить оформлення квартири в рази приємніше. Гіпермаркети пропонують комплексний похід до облаштування інтер'єру, більше не доведеться шукати кухонний гарнітур, гарний посуд і скатертину в тон меблів в різних магазинах. Все для стильної кухні чекає вас в мережі гіпермаркетів «Твій дім». Більш того, шопінг стане не тільки комфортним, але і вигідним. В гіпермаркетах є програма лояльності з накопичувальною системою знижок, а для новоселів існує спеціальна програма знижок 5 на 500 днів. Для створення схожого інтер'єру, функціональний інтер'єр зі східними мотивами, Дизайнеру Ользі Берковій належало оформити сучасний простір з духом Сходу, а також знайти в студії місце для окремої спальні, кальянної і сауни. Так в квартирі з'явилося кілька функціональних зон: кухня, лаунж, вітальня і спальня. Окрема спальня вийшла завдяки проектуванню великої шафи з одного боку і перегородки з матовими стеклами з іншого. Зону кухні умовно відокремили декоративною перегородкою лазерного різання, розповіла дизайнер. Для створення східної атмосфери додали декоративну штукатурку, темну плитку з золотими деталями, етнічні орнаменти і розкішний фіолетовий відтінок. Меблі у вітальню і лаунж-зону знайшли в асортименті фабрики. 8 березня. Чого варті ефектний акцентний диван і унікальна модель з барвистим принтом. Без них настрій у просторі був би зовсім іншим. Максимальний комфорт на площі 35 м2. Господар квартири попросив дизайнера Юлію Тельнову перетворити маленьку студію в зручне житло. З обов'язкових рішень місткі системи зберігання, повноцінне ліжко і продумана кухня. Замовник любить готувати, з поставленим завданням Юлія впоралася на відмінно. Інтер'єр в стриманій колірній палітрі хочеться розглядати годинами. Щоб квартира вийшла просторою і функціональною, санвузол поєднали, а вітальню з'єднали з кухнею і лоджією. Обідню зону розташували саме на ній. Родзинка проекту шафа, який розділяє кухню і вітальню, поєднуючи функції консолі, комода і стелажа. Особливу увагу хочеться приділити меблів в спальні, яка не тільки гармонійно вбудувалася в інтер'єр, але і забезпечила практичність. Зберігати речі можна і в гардеробі, і в ніші під ліжком зі спеціальним підйомним механізмом від М5. Це найкращий хід для компактних просторів. Французький характер і багато світла. Дизайнер Інна Азорська розробила приголомшливий проект для молодої дівчини, ненав'язливий простір зі зручними меблями і мінімумом декору. При цьому в квартирі є все необхідне для комфортного життя, а яскраві акценти зробили обстановку більш живою і оригінальною. На кухні розмістили острів з дизайнерською витяжкою і оформили дзеркальний фартух. Для обробки вибрали декоративну фарбу. Так вдалося створити ефект перлової стіни. На стінах спальні затишні текстильні шпалери, системи зберігання максимально інтегровані в інтер'єр. Незважаючи на холодну колірну палітру, квартиру не можна назвати грубою. Навпаки, вона виглядає повітряно і відсилає до європейського характеру. Витончені нотки ховаються в деталях, наприклад, тумбочках від Неополісцаса, які органічно виглядали б у великому французькому особняку або незвичайної підставці в передпокої. Звичайно, важливу роль зіграли і предмети мистецтва, великі картини на стінах хочеться вивчати, як в галереї. Квартира для мандрівників, в яку хочеться повернутися. Дизайнеру Ганні Павловській вдалося створити в новобудові атмосферу відпустки. Замовники люблять подорожувати, і будинок повинен був стати для них місцем, куди завжди захочеться повернутися, прийняти гостей або провести теплий вечір в сімейному колі. Проект створювали з бетонних стін, простір поділили на громадську і приватну зони, організували через кухню круговий обхід, а в обробці використовували натуральні матеріали. Системи зберігання зробили вбудованими, щоб не перевантажувати інтер'єр громісткими меблями. На поверхнях залишили мінімум посуду, мінімалістичні моделі добре вписалися в палітру і настрій простору. Якщо ви хочете повторити ідеї дизайнера, а ще заощадити при облаштуванні новобудови, на допомогу прийде мережа гіпермаркетів «Твій дім». При заповненні заявки за посиланням ви отримаєте знижку 1-0. За комфорт і красу в зоні відпочинку відповідають зручні крісла, диван і пуф, а стільці з принтом на кухні виглядають свіжо і допомагають створити легкий настрій. У спальні встановили незвичайні світильники на тумбах, а рослини допомогли зробити простір більш наближеним до природи. Фото на обкладинці. Дизайн студії Stone Arch, реклама ХТС, Туїдом, Рю.